Ми заявляємо з повною відповідальністю. Нам не потрібні дозволи прокуратури для того, щоб захищати себе, своїх близьких, свої сім'ї і рідних. Ми не будемо просити їхніх дозволів. І до вас так само звертаємось. Якщо цього не можете зробити ви, ваші колеги з правоохоронних органів, то ми будемо самі захищатися. Це не воєнізовані організації, вони не є поза законом, це взагалі не є якась структуризована організація. Це просто люди збираються для того, щоб захищати своє життя, свою честь і своїх близьких. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, також я пропоную, щоб ми тут перед прокуратурою вшанували хвилиною мовчання пам'ять про загиблих наших побратимів, які загинули на Майдані Незалежності в Києві. Дякую. І давайте виконаємо державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Там, напевно, представники лише.